Доброго часу доби, шановні добродії. Має продовження історія з апеляційним оскарженням ухвали судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича. Зараз подано апеляційну скаргу до Полтавського апеляційного суду. І є ухвала, ось вона, від 9 жовтня 2023 року. Ухвала про закінчення підготовки та призначення апеляційного розгляду, де суддя судової колегії з розгляду кримінальних справ Полтавського апеляційного суду постановляє відкрите провадження розглянути і призначає судове засідання на 10:00 31 жовтня 2023 року в приміщенні відповідного суду. Нічого дивного, звісно, це право іншої сторони подати апеляційну скаргу. От, але нас в цій справі цікавить трошки інше. Зараз ми готуємо низку запитів на інформацію. Ось один з них. Це ми будемо звертатися до Полтавського апеляційного суду. Я вам трошки зачитаю вступну і, в принципі, резолютивну частину. Цей матеріал буде, посилання на цей документ буде під даним відео на наш сайт «Багнет Нації». Отже, запит про надання публічної інформації за законом України про доступ до публічної інформації в рамках журналістського розслідування. Звертаємось до вашої установи в рамках журналістського розслідування друкованого засобу масової інформації газети «Багнет Нації», свідоцтво відповідне, офіційного видання громадської організації «Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації», також реєстраційний номер присутній, розпочатого у зв'язку з неабияким суспільним інтересом з огляду на вирок судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича від 23 серпня 2023 року у відповідній справі. Справа і провадження номери зазначаються, що викликало певний резонанс, стало причиною публікації великої низки відеороликів у відеохостингу YouTube, жвавого обговорення події в соціальних мережах Facebook, Telegram, Бастіон та інших, а також опублікування зазначеного вироку на сайті «Багнет Нації», де дана публікація набрала більше 100 тисяч переглядів. Даний суспільний інтерес викликаний безпрецедентним порушенням прав громадян по всій Україні з боку утворених в неконституційний спосіб, в дужках постановою, а не законом, так званих ТЦК та СП, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ухвалою судді судової колегії з розгляду кримінальних справ Полтавського апеляційного суду від 29 вересня 2023 року відкрито апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури. Ухвалою судді судової колегії з розгляду кримінальних справ Полтавського апеляційного суду від 9 жовтня 2023 року постановлено наступне: закінчити підготовку до апеляційного розгляду та призначити розгляд кримінального провадження 31 жовтня 2023 року на 10:00 в приміщенні суду. Те, про що ми з вами говорили. Водночас редакцію друкованого засобу масової інформації газети «Багнет Нації», далі редакція, досліджується питання конституційного створення відповідним законом та набуття законної правосуб'єктності, правоздатності, дієздатності і деліктоздатності установи з назвою Зіньківський відділ Диканської окружної прокуратури. Адже згідно пункту 14 частини 1 статті 92 Конституції України, документ 254К/96-ВР, виключно законами України визначаються, зокрема, організація і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань. Ми робили відповідний запит, ми вже цей матеріал публікували дуже давно на сайті «Багнет Нації», де також публікувалась і отримана відповідь від Верховної Ради, в якій зазначалося, що відповідного закону про організацію і діяльність прокуратури Верховною Радою не приймалось ніколи. Наразі на офіційному сайті Верховної Ради України водночас чинними вважаються і закон України від 5 листопада 1991 року номер 1789-12 Римське про прокуратуру, і закон України від 14 жовтня 2014 року номер 1697-7 Римське, також про прокуратуру називається закон. Тобто у нас наразі аж два закони одночасно є чинними.
з однаковою назвою. Але слід наголосити, що жоден з цих нормативно-правових актів не відповідає змісту чинної Конституції. Крім того, жодним з цих нормативно-правових актів не утворено установи з назвою Зіньківський відділ Диканської окружної прокуратури. Зауважимо, що паралельно редакцією досліджується питання конституційної державної юрисдикції, в якій може діяти в законний спосіб установа з назвою Зіньківський відділ Диканської окружної прокуратури, адже положеннями статті 133 Конституції України закріплено систему адміністративно-територіального устрою України, до складу якої не входять округи. Тобто у нас не може бути окружних прокуратур. Можливо, вони з якимось Ненецьким округом переплутали, щось вони заблукали, ці прокурори, і треба їх, мабуть, все ж таки виводити на чисту воду. І, в принципі, ті, хто сьогодні продовжують мовчати і отримувати тихенько заробітну плату, це все є внутрішній фронт, це все є внутрішні зрадники. Так, далі ми обґрунтовуємо, в принципі, наше звернення до Полтавського апеляційного суду, посилаючись на норми права, рішення Конституційного суду, норми Конституції, рішення Верховного суду. Це, можливо, комусь буде з вас цікаво, зайдете, почитаєте, можливо, візьмете собі в запити на інформацію. Я ж вам начитаю сьогодні тільки вступну і резолютивну частину, як це роблять шановні особи і нешановні особи в мантіях. Отже, з урахуванням викладеного вище, керуючись засадничими принципами діяльності журналістів, зазначених Конституцією України, законами України про інформацію, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, закону про медіа та іншими профільними нормативно-правовими актами, у зв'язку з певним суспільним резонансом та задля проведення належного об'єктивного журналістського розслідування з подальшим опублікуванням отриманих відповідей, звертаємось до вас та просимо надати для опублікування на сайті Багнет Нації копію з оригіналу апеляційної скарги від 29 вересня 2023 року в електронному вигляді з урахуванням всіх вимог закону України від 1 червня 2010 року номер 2297-4 римське про захист 6 римське про захист персональних даних Поданої до Полтавського апеляційного суду установою з назвою Зіньківський відділ Диканської окружної прокуратури. Справа номер відповідна, провадження також зазначено на вирок судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка СР, постановленого в рамках кримінального провадження, внесеного до ЄРДР з відповідним номером по справі військовозобов'язаного, раніше несудимого громадянина України у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу. Сформовану відповідь у вигляді файлу документа надіслати на електронну адресу, яку ми також зазначаємо. Скажу вам, що буде цікаво почитати, саме на що посилаються ці недопрокурори. Тому ми просимо для того, аби скласти повну картинку, документ в електронному вигляді, який надійшов до Полтавського апеляційного суду. До заяви додаються відповідні додатки. Також я вам перелічувати їх не буду, вони будуть під даним матеріалом опубліковані на сайті Багнет Нації. Заходьте, вивчайте документ і, можливо, щось візьмете собі на озброєння. Дякую всім за увагу. Далі буде.